Доброго ранку! Всіх вітаю, гарного настрою бажаю! Запрошую на заняття з ліпленням. Я знаю, казки ви полюбляєте і казкових героїв впізнаєте. А відгадайте загадку, про кого це? Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску, вовка. Ще й ведмедя, буде толк. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони. Для дідуся і бабусі подарунків принесли. Догадалися? Правильно, це солом'яний бичок. Хто його зробив? Дідусь. А я пропоную вам зробити свого солом'яного бичка з пластиліну, але не звичайного, а ось такого казкового. Готові? Тоді починаємо. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стеко, пластилін жовтого, помаранчевого, чорного кольору, сірники чотири штуки, яйце з кіндеру, серветки, наші долоньки, гарний настрій. А для цього ми ще підготуємо ручки. Покачайте між долоньками кіндер, а тепер зверху і іншу ручку. Пожимаємо, міцненько постискаємо. Готові? Починаємо. Беремо пластилін жовтого кольору, розділяємо на такі шматочки. Подивіться уважно. Найбільший шматочок для голови, менший шматочок, два однакових ще менші. Маленькі шматочки ділимо і розкочуємо в такі ковбаски. І ще маленькі будемо робити хвостик. Розкочуємо дві кульки на товсті ковбаски. Приєднуємо до кіндеру і так само іншу. Там будуть кріпитися наші ніжки солом'яного бичка. Ось так приліпили. Далі розминаємо пластилін, скочуємо кульку між долоньками і приплющуємо пальчиками. Це буде шия нашого бичка. Зараз формуємо голову бичку. Скочимо в кульку, а тепер формуємо нижчу частину, трошки витягуємо і формуємо голову. Ось так, дивіться, як це роблю я.
Поправляємо зайве. Тепер будемо робити вушка і ріжки нашому бичку. Маленький шматочок скочуємо, розділяємо і пальчиками формуємо вушка. Так само і друге. Тепер приєднуємо до голови. Одне, друге. Ось так. Так, відчіпуємо пластилін жовтого кольору, скочуємо маленькі ковбаски, розділяємо. Це будуть ріжки нашого бичка. Ось так. І іншу частинку. Ось так. Приєднали. А зараз маленький шматочок чорного кольору розділяємо навпіл, скочуємо дві маленькі кульки. Це будуть очі нашого солом'яного бичка. Отак, між пальчиками скатали і приєднуємо до голови. Є. Стекою робимо ротик і нос нашого телятка. Так. Чорним пластиліном робимо, наче смолою промащуємо боки нашого солом'яного бичка, як і у казці. Тепер приєднуємо частинки, ковбаски тоненькі, це наче солома, у нас же солом'яний бичок. Ось так. А одну ковбаску ми залишаємо для хвостика з іншої сторони і приєднуємо так, всі частинки. Є маленький шматочок залишився, це буде хвостик. З'єднуємо інші деталі: шия, голова, хвостик, інші хвостика скручуємо в таку кульку і з'єднуємо. Є. Тепер у нас залишився помаранчевий шматок пластиліну, ми ділимо на чотири частини. Ось так. Кожну скочуємо в кульку. Між долоньками.
І ось так, як я, з'єднуємо. Ось так. Тепер з'єднуємо з тулубом нашого бичка. Так, і останній. Ось такий бичок вийшов у мене. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!